Усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні буду знімати, як Tesla тисяча сил буде використовуватися для сімейних потреб. А саме ми поїдемо на столичний ринок і подивимося, що там є. Ну і взагалі розповім трошки за Теслу, як вона їде і все таке інше. А поки, а поки дитина мені відриває подоконник, дружина буде забирати колясочку.
Візочок.
Візочок. Поки візок достає, он, бачите, батарея на місці, панелі мені ніхто не поставив, бо все як завжди. У всіх якісь свої проблеми. Зараз Тесла ще в мене не підв'язана до телефона, тому я зараз її постійно відкриваю ось такою карточкою. Це дуже незручно, бо це робиться ось так. Маркунь, сідай. Сідай в машину.
Давай.
Давай, швиденько, швиденько. У нас є дуже кайфове крісло. Вже <laughs> з першої дитини ще. А машина ось так виглядає. Я її на хімчистку не віддавав, я все зробив самотужки. Тут коврик треба ще доробити, а водійський дуже-дуже чистий. Так, дитина отримала іграшку, але у нас зараз в цієї машині є вже, знаєте що? Отакий великий позаду екран, де можна щось вімкнути для розваг. Але я поки не знаю, як це робити. Виїхали вже на ринок, їдемо тут по нашим лежачим поліцейським. Вон попереду собака, яка вийшла, охоронець. Що там малиш розповідає. Люба, нарешті ти дочекалася, зі мною була багато років. Нарешті я тобі можу увімкнути вентиляцію сідух. Ти бажаєш?
Так.
Як ти довго цього чекала, да? Це перша машина, в якою я маю вентиляцію сідух.
А підігрів керма є?
Є.
А дзеркал?
Мабуть, є.
А чому в мене немає?
<laughs> Я вам якось розповім таку історію, як я дружині покупав двічі машину, і двічі там була ситуація, так би мовити, комом. Але наш дуже міцний шлюб і це витримав. Ви, напевно, всі чекали, що моє перше відео про Tesla Plaid, коли я колись виїжджаю, це буде такий, знаєте, потужний рвач, да, там від нуля до трьохсот і все таке інше, але ні. Я вам покажу сьогодні, як цю машину на тисячу кінських сил можна використовувати для сім'ї. От, наприклад, зараз ми родиною їдемо подивитися на київський столичний ринок. Я там, як і дружина, буде вперше. Як ти думаєш, що ми там знайдемо?
Я думаю, що ми доїдемо о пів на четверту і знайдемо ми там, мабуть, <laughs> Закриті кіоски.
А ти знаєш, що після третьої години продавці все віддають вдвічі дешевше, аби здихатись от того?
Я думаю, що це міф.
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 А що ти думаєш, що твій прогноз по цінам? Там будуть які ціни, високі чи низькі?
Я думаю, що будуть вищі, ніж е, тут на лівому березі.
Де саме? На лісовому?
Ну, на лісовому, так.
Бо от ми їздили на лісовий ринок, там а ціни вдвічі дешевші, ніж ми скуповуємося тут на Позняках. От ті, знаєте, лоточки. Але там все продають, можна, можна сказати так, з землі, не дуже це виглядає кайфово, але що робити? Зато з грядки, так би мовити.
І смачно.
Так, і смачно. І знаєте що? Люди, які привозять власні товари на Позняки, з, ну, наприклад, я познайомився, там дівчини з Пирятина приїжджають, так вони торгують огірками по сто гривень, як і всі перекупи. А от на лісовому ринку такого нема. Там огірки скільки ти брала?
п'ятдесят або сорок. Ні, які? двадцять п'ять, тридцять, то п'ятдесят е, помідори.
О. От, бачите? Коротше що, будемо їхати трошки щось розповідати за Теслу і покажу вам столичний ринок. Може, знаєте, хто його ще не бачив, як і ми. Буду сьогодні знімати на цю нову камеру, тільки на неї. Це камера D J I триста шістдесят, новинка від D J I. Ну, подивимося. Поки вона мені дуже подобається, зручна. Знімає все навколо одразу, то, знаєте, от, не потрібен більше оператор. Он дитина засипає.
Бо м'якенька машина.
<laughs> Да, да. До речі, як тобі машина, якщо порівняти з сірою Теслою, отой S, як...
Ну, я майже не відчуваю різниці. Мені здається, що ця новіша, ось по салону таке відчуття. І така ж м'якенька. Тобто в плані їзди, мені здається.
А сідушка, ти звернула увагу, яка вона м'яка тут?
Ну, і є бокова підтримка, я не знаю, може і там є.
Ні, ну дружина просто важить скільки там, сорок дев'ять, п'ятдесят?
Ні, п'ятдесят три, чотири.
Ха, п'ятдесят три. Якщо людина важить небагато, вона може і не помітити ту різницю. А якщо в тебе така дубка, ну, така, знаєте, відчутна, чи як це назвати?
Це як у тебе?
Да, відчутна дубка.
Угу.
Вот. То тоді от я одразу відчуваю, що дуже м'яка сідуха. А от великої різниці, от якщо от заплю-, заплющ-, якщо заплющити очі і їхати, я вам хочу сказати, великої різниці між Теслами немає. От що п'ятнадцятого року, що двадцять третього ця, да? А, по ходовим нема різниці. От в мене була суперечка з приводу того, що я казав, що в цій машині попереду стоять однакові важелі, як і на Теслі, там, нехай дванадцятого року. То уявіть собі, дванадцятого року. Мені казали, це неможливо. Але знаєте що?
Тут попереду стоїть важіль, який я зняв з сірої Тесли п'ятнадцятого року і поміняв на новий. Але я його даремно поміняв, він був цілий. І я його майже рік катав у багажнику. І зараз він мені знадобився, я його поставив сюди на Теслу. <laughs> І все, він стоїть тут. Так що, хлопці, коли вам розповідають, що ходова інша, це не так. Я навіть по номеркам на офіційному сайті Тесла подивився і таким чином все це з'ясував. Так що не треба переплачувати, можна ставити на нову Теслу ходову зі старою. Там мені хто пропонував сюди важелі, вони так однаково і коштують. Там ніхто на мені, на мені не намагався там зробити гроші. А от позаду, позаду тут взагалі інша а, ходова, бо у Плейду, бо у Плейда два мотора позаду, і там інші важелі взагалі. А от якщо у вас не Плейд, а Тесла там двадцять перший рік плюс, да, то важелі стоять такі самі, як і на звичайній Теслі, там нехай п'ятнадцятого року. Якось так. Тому і нема великої різниці між цими Теслами. Так, тут стоїть нова адаптивна ходова, але я от сказати, що її супер відчуваю, ні. Ну, це особиста моя думка. У вас може бути інша. А ми вже під'їжджаємо до ринку, нам їхати три з половиною кілометра. Пише сім хвилин. Заїжджаємо на столичний ринок. Ну що, як тобі це виглядає? Потужно? Ти тут була чи ні?
Ніколи.
Ти це не бачила, да?
Ні.
Дивись, який заїзд.
Ну, мені здається, що виглядає більш-менш охайно.
Ну, так, слухай, а там цікаво, платний в'їзд чи ні? Та ну дивись.
Звісно, що платно.
Може, ми тут зараз всі кошти тільки за парковку віддамо.
Ну, ти тут не знеси шкаф, добре? Як в Італії.
Як в Італії.
Бо ми не розрахуємось.
І на виїзді. І буду мати. А ну дивись, скільки. дев'ятсот щось гривень.
сорок гривень заїзд. На легковій шині. Що ти там подивишся?
Тарифи в'їзду на ринок столичний. Легковий. Закупка сорок гривень. А якщо ви з прицепом, то п'ятдесят. Коротше, прицеп не беріть, а то десятку заплатите.
сорок гривень. Ну все. Один євро. Навіть менше, один долар.
Доброго дня, як сплачувати? Чи що тут робити? Перший раз у вас. Тут платити, да? Давайте карткою я сплачу.
А якщо ми нічого не купимо?
Ну, це ваші вже проблеми.
Да? Не повертаєте гроші?
Можна пішком зайти, безкоштовно.
А, безкоштовно? <laughs>
Картку на виїзді повертаєте. Направо м'ясо, риба, колбаса, наліво овочі, фрукти.
Дякую.
Дякую.
Бачите? Так що все, ми повинні щось купити. Ну як тобі ринок?
А поки що нікуди не, не зайшла ще. Так візуально, чистенько.
І ти уявляєш, що тут коїться, коли тут субота або неділя?
От два in one. Навіть уявляти не хочу.
Бо ми приїхали, тут просто запаркувалися, а вон, дивіться, вон там от шашлик є, що там є?
Але, можливо, у вихідні дні вибір більший.
Автономера є. Мабуть, то все є.
Зараз подивимось.
А вон там вон овочі, фрукти. Так, тут зйомка не заборонена, ну дивимось. Ні, не заборонена. Я не бачу ніяких. Опа.
Продукти з усього світу. Італійці.
На, продукти з усього світу. Що тебе цікавить?
Дивимось зараз сири.
Банкомат є.
Підправи.
Ось такий магазин, все своє, найкращий вибір домашніх продуктів. Доброго дня!
Стоять.
Ух ти, відразу?
Підряд.
Дивіться, який великий кусок. М-м-м.
А смачні пельмені?
Там ми особисто виготовляємо. Безпеки класичний різновид.
Давайте ту. Все, я той кусочок беру у вас.
Я даю ще фаріольну скуштувати.
<laughs> А я зараз наїмся.
Візьміть. Їжте.
А я тільки зайшов на ринок.
Я бачу.
Треба это, місце залишити для інших. Більше мені нічого не давайте, все. Ото давайте той і той. Перебігаємо ми з сиров і колбас на рибу та м'ясо. Це ось так виглядає все. І тут тільки що був дуже потужний дощик. От. Слухайте, ну мені сказали, що тут в суботу та неділю просто коїться щось неймовірне, дуже багато людей, а зараз нікого нема. Так що ми дуже влучно приїхали. Так, дружина?
Що поламала машину. А що підйомник не робив?
А де наші покупки на тисячу двісті гривень, ти не знаєш?
Там. Чого?
Там.
Вже не
Вже на дві?
Да.
А що ти ще купила?
Ну, купила масло в щі.
Капець. Ой.
Що наша відеозйомка?
Заборонена фото та відеозйомка. Ну нічого, подивимося, хто там нам буде що забороняти. Фу. Ну там дуже багато м'яса.
А де риба?
Дивись. Я не знаю, запитай, в який бік риба.
Риба, гуляш, двісті гривень, сало. Интересно.
О, риба! Форель!
Свои креветки, форель, балык.
Ух ти! Я хочу купити. В Віладісі такий сама а, по сімсот п'ятдесят, а тут шістсот п'ятдесят. Виглядає суперово. Я говорю, отак суперово виглядає.
Видишь, они уже разморожены.
Ага.
Это атлантические, да?
Слухай, ну офігенна сьомга тут. І вона дешева тут. Ну, не дешева, а дешевше. О, червона ікра. Даєте пробувати ікру? Жартую. <laughs> То мене вже колбасами нагодували, вже я отак налізе.
Да-да.
Лещ? Господи, дружина побачила таранку, все, бюджет рухне.
Иди сюда.
С икрой. Вот это мне надо.
Да, сколько штук?
А я первый раз буду есть.
А яка вартість?
Это вкусно? Ты...
Две с половиной тысячи гривен килограмм. Как вы думаете, вкусно? Я думаю, очень вкусно.
Две с половиной.
А, дружина, ти подивилася?
Конечно.
Не, мне, мне, мне надо купить это.
Понюхала, пішли далі.
Красунчик.
<laughs>
Мне надо купить это.
Вам...
Та мені її потім чистить.
Подойди сюда. Э, есть бритая, есть в чешуе. Какую хотите?
Я первый раз вообще беру. Я просто беру.
Это очень вкусно.
Виберіть вкусну нам, будь ласка.
Ну, просто вот такая есть.
Мне нужно с икрой.
Она вся с икрой. Э,
Я не в теме.
Альона, ти що, мужа вибираєш чи рибу? Взяла, он яку порадили і пішли.
Она просто дорого стоит.
да, конечно, ваш мужчина не дешевле стоит.
Ну і що?
На тысячу четыреста пятьдесят.
Плати за рыбу.
Ну.
Что, икру было взять дешевле.
Ікру? Скільки?
тысяча четыреста пятьдесят.
тысяча четыреста пятьдесят гривен.
Вона тобі нужна?
Да, очень.
Конечно. Вы шо?
Это самая вкусная рыба. Корюшка, что ли?
Есть дальневосточная.
Корюшка. Да. А вона скільки коштує?
Недорого, двенадцать тысяч гривен килограмм.
Пішли звідси.
Я занят.
<laughs> Гарного дня. А що це за риба вообще? Ти взяла?
Таранка, пиву.
Ти таранку взяла?
Да.
За дві з половиною тисячі гривень?
Да.
Ти божевільна.
Я
А ну скажи це людям, що ти взяла таранку за дві з половиною тисячі гривень.
За килограмм. Я такой
Оп. Доброго дня. А мені, будь ласка, ось таку філешечку форелі.
Цілу?
А яка її вага буде?
Е, До двох кілограм, два плюс-мінус.
До двох. А можете тоді половинку дати?
Можна? Дешевше?
думав, що дорого коштує.
Так, дружина тут обрала креветосів от таких от. Дуже гарно виглядає. І взагалі ринок рибний дуже кайфовий. Є осьотр. Пішов дощик. Дуже погано, мабуть, мене буде чутно, але дивіться. Отака фудзона, багато чого тут є.
Щось там б'ють, стучать. Мабуть, отбивнуху відбивають. Вон піца є. Дуже кайфово. Коротше, який мінус цього ринку? То, що коли йде дощик, ти нікуди не можеш піти більше. Все, от ми потрапили в пастку. Ми тут чекаємо, коли закінчиться дощик.
Ну, давай каву пити, не знаю, що робити.
Каву пити.
Угу. Будемо пити каву.
Сіли в машину, їдемо, але якщо ви думаєте, ми їдемо домой, ні. Ми переїжджаємо на ринок там, де продають овочі. Чому так? Бо зараз знов пішов дощик, і знаєте, що ми просто стояли, чекали п'ятнадцять хвилин, щоб просто піти до машини. От дуже тут незручно через це. Так, і треба нам знайти овочі. Я думаю, їхати кудись туди. Одразу перепрошую за зйомку, буде як буде, бо це перший мій досвід знімати на таку камеру. Там що вона назнімає, будемо дивитися разом. Якось так. От ми під'їхали до павільйона, написано овочі, фрукти. Пішли, подивимося, що там. Дружина вже он дала ходу, вона вже попереду. Ну, бачите, більшість палаток зачинено, нікого нема. На мене всі дивляться, але вони більшість, може, навіть і не уявляє, що я веду зйомку, бо так ніхто не знімає. Ух ти! Персики, нектарини. Які гарні. Ми перейшли на інший бік павільйона, думали тут купити щось такого, знаєте, людського. Що ти шукала?
Помідори, фрукти, ягоди дитині.
Ну, і що ти знайшла по цінам?
Дорого.
Капець. Коротше, отут от нектарини коштують двісті вісімдесят, а в Новусі такі самі коштують сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ну, це взагалі.
Вот. А полуниця тут скільки?
шістсот і вісімсот за кіло.
Ну, а ти покупала?
Ну, вчора за двісті п'ятдесят гривень, ні.
Кілограм? Може, он так і коштує?
Пів кіло. Ну, десь так.
Півкіло.
Але все одно дорого.
Коротше, знаєте що? Тут які ціни вони вивішують, то, я думаю, є опт і розниця. А ну, давай тут подивимося, хто що продає. А яка ціна на персик, якщо оптове? двадцять?
Вот.
вісімдесят? Ага. От бачите? Оу! Коротше, ціна оптова більш приємна, ніж роздрібна. Персик вісімдесят коштує. Отак от. Хлопці.
Персик. Вгадай, скільки персик тут коштує?
двісті п'ятдесят? двісті?
вісімдесят.
А, вісімдесят.
Оптова ціна. Ото, знаєте, ото вони сидять тут оптом продають, ті люди у них купують і продають потім в роздріб втричі дорожче.
Ну,
Бізнес.
я, я вважаю, що завтра можна з'їздити на лісовий і там купити овочі, бо ну, там значно дешевше і смачно.
На лісовий ринок. Так, хлопці, хлопці, дружина хоче поїхати на інший ринок. Вам це підзняти, якщо цікаво, ставте лайкоси. Ми тут заблукали трошки. І ми вам покажемо найдешевший ринок. Той, що ми знайшли в Києві. Там
Ну, але і не тільки найдешевше, там привозять бабусі те, що вони е, так вирощують.
з власного городу.
Тобто, ну, тут же не тільки в ціні діло, а е, реально я купила там дуже смачні овочі, дуже смачні.
Ага. Ага. Я теж, я підтверджую це. Так, все, ми тоді що, пішли до машини?
Так.
І звідси валимо.
Так.
Ось тут знайшли такий лоточок, на якому є все.
А підкажіть, будь ласка, малина, яку вартість?
чотириста п'ятдесят і тисяча триста.
Ого, а це...
Ну, то йде, ви бачите, це йде відбірна, це не ґрунтова, це з парника вирощують.
Ага, а оця ґрунтова.
А це, да, це звичайна
Ось такий кайфовий лоточок, тут є все. Просто будь-що.
Кінза є? Да. Да.
А чого нема?
Все є. А, петрушка, укроп, кінзу мені.
Все є. Ха-ха-ха. Все є. А ми ото ходили, блукали. Отут є огірки, картопля, перець, капуста. Завжди от всі ринки, вони в понеділок не
Це сто треба, да?
Е, Понеділок це
працюють.
А.
враховується в- санітарний, як більше
Дякую.
А коли ви
ринки. Ми...
У мене нема.
відпочиваєте?
Я
Дякую.
Да.
Дякую.
раз в дві неділі там один день. А то буває і в три.
А коли відпустка була останній раз?
Дуже давно.
Я так розумію, тут не вийшов, хтось інший став і до побачення, да?
На. Є.
Ну, е, тут ні, не то, тут ніхто не стане, ми на
Ну, не мені там
Да.
оренді
А.
клубнику треба, на.
просто клієнти. Ну, щоб не втрачати своїх людей, ми маємо бути завжди на місці, завжди з гарним товаром.
Да. А субота, неділя тут побоїще?
Е, е, Субота, неділя більше людей.
І так, ми фіналем вже виїжджаємо з ринка. Бистро розкажемо, що ми купили. Так, поїхали. Полуниця скільки коштувала?
Я не знаю.
Ну, разом.
Полуниця з малиною дев'ятсот. двісті гривень зелень. Масло триста гривень.
Капець.
Це я не знаю.
двісті п'ятдесят я купляв.
За три штучки.
Ні, за три, за три двісті, двісті двадцять. двісті тридцять, а я, але я сторгувався за двісті двадцять.
Оцей шматочок сира двісті шістдесят шість з трюфелем. Це я їм.
Капець.
Оце, я навіть не знаю, що це. Це якась ковбаса, я не знаю, що це.
Це моя колбаса. шістсот гривень я там віддав.
Оце моя риба. Найкоштовніша.
Скільки?
Півтори тисячі за рибу.
Ха! За таранку півтори штуки, як вам?
За таранку, так.
Ну, це таке печиво, я не знаю, це все по тридцять гривень.
Що там ще?
Тут е, форель, креветки. За це все тисяча триста. Шматочок форелі і креветки північно-атлантичні.
Да. Я потім все в коментарях, на, на екрані все розпишу більш е, подробно.
Ну, це все тисяч на п'ять, бо риба, саме морепродукти дорогі.
Ладно, все, ми тоді поїхали а, додому, і там вже я підведу підсумок, що да як. Виїжджаємо вже з ринку, зараз отаку карточку ми десь вставимо і все. Коротше, поки давайте отакий підсумок. От твої думки про цей ринок, що ти скажеш?
Ну, чисто охайно, є гарні продукти, таких, які не, не завжди знайдеш, е, особливо на рибних рядах багато всього смачненького. Але якщо вам потрібно, наприклад, домашні овочі, фрукти, щось таке, по рибі
Давай так, спочатку, от по рибі, по рибі. От форель, форель і все таке, от суперово.
гарні рибні ряди, м'ясні, ну, досить гарні також, звичайні, але,
Нема стороннього запаху на рибі взагалі, там все реально дуже охайно, от, якщо так доповнювати, да, що мені сподобалось.
але овочі, фрукти ні. Ну, мені здається.
Дуже багато людей продає рибу, і це означає, що там є конкуренція, і тому ціна не завищена. По м'ясу. Мабуть, нікого сьогодні толком не було, да?
Ні, чого, був вибір, але я думаю, що на вихідних там є і баранина, того, що сьогодні не було. А, весь різ-, все, все різноманіття, мабуть, на вихідних. Але я таке не їм, то мені все одно, наприклад. Але овочі я люблю купляти у бабусь. Мені здається, вони більш смачні.
Так, то знаєте, в чому проблема? Тут немає поруч метро, електрички і того щось, ну, ви, ви зрозуміли, зі своїм там а, овочами і всім таким іншим, вони не можуть сюди доїхати. От і все, от в чому справа.
Зі своїми яйцями. Тобто тут, е, тільки промислові, е, яйця, е, творог також не від бабусі.
Так.
А, тобто, ну, тут, е, вже більш щось таке, як супермаркет, знаєш, такий
Да. Коротше, якщо сюди їхати, то тільки за окремим товаром, а все тут брати я би вам не радив. Тут треба брати тільки, знаєте, може м'ясо, але м'ясо можна знайти і ближче до себе. Є гарні там і кіоски, там, от, наприклад, ріжки да ніжки нам всі радили. Ну, пристойно там. Вот. Помідори можна купляти, навіть бабусі приїжджають біля метро. Багато там де хто сідає, от, торгують, там можна брати. Рибу, риба так, а, слухайте, форель ми взяли чотириста, п'ятсот двадцять, да? п'ятсот двадцять за філе, це гарна ціна.
філе.
І вона отак от виглядає.
Так що якось отак от вийшов наш візит на цей ринок. От дружина дуже давно хотіла туди поїхати. Ну і що ти, задоволена чи таке?
Ну, я ж кажу, що мені здається, що завтра на Лісовій я куплю собі більш смачно і корисно.
На лісовому ринку, там то, що на Бровари, там вона вже місцева, вона там один раз була, так що поїдемо, нам покаже вам, як треба там скуповуватись у бабусі.
Так.
Там ти ж вже знаєш, там декілька точок, да?
Да. Та, багато.
<laughs> От всюди огірки двадцять п'ять, я пам'ятаю, вона за сорок п'ять купила.
За сорок, але вони були дуже смачні.
За сорок. Коротше, все, їдемо додому. Тут вже такий заторчик у нас. За плейда що вам розповідати, не знаю що. Розповім, скільки у нас будуть витрати, коли ми доїдемо, та і все. Поки, поки витрати поїздки. Витрати у нас складають середні за вісімдесят два кілометри, але це з отжигами було в мене. двадцять кіловат всього-навсього машина, якщо не дубасять, вона дуже економна. І комфортна.
Поліція щось стоїть.
Так, мабуть, Д Т П.
Та ні.
Мерса, Мерса взяли. На, це ж Мерс, купешечка.
Не Д Т П. А що, що вони від нього хотять?
Що хотять? Кажуть, друже, тобі штраф.
За що?
Не знаю. От, от тобі завжди цікаво. Так, от поліцію так боїться, да? Боїшся чи що?
Як я правил не знаю, звісно, я боюсь поліцію.
Так ти это, улибайся і посміхайся.
Ну ага, це не працює.
Що це? <laughs> Якось так. Вот, пішов дощик, їду дуже обережно, бо, знаєте, краще їхати повільно, а ніж ото стояти, з'ясовувати, хто правий, хто не правий. От уявіть, я на плейді тисяча сил, а їду як, я не знаю там хто. Як нормальна людина, от як то є, от я як хто їду. Як нормальна людина, все. Як ми доїдемо, які будуть витрати, якщо я не забуду, я запишу. А якщо забуду, то підписуємося на канал і чекаємо від Оленки, яка завжди полюбляла базари, звіт про ринок лісовий, той, що на Бровари. <laughs> Прикиньте, їдемо, дружина така питає, а давай дитині ззаді включимо а, мультики. І от вона там намагалася отут от щось вімкнути, а я заходжу сюди, і прикиньте, а тут можна отак от робити спереді і от позаду, просто керувати екраном.
Давай.
Синій трактор поїхав, я не знаю, я нічого не бачу, їду на автопілоті.
Маркуня.
Іде мультик.
Та.
І гляньте, яка щаслива дитина.
Тесла рулить. Це перший момент, що мене вже вразило в цій машині. Ну, слухайте, це реально щось таке ноу-хау, чого в мене ніколи не було. Прикольно. А головне, що вони додумалися, що керування з екраном ззаді предусмотрели попереду. Лайк. Тесла лайк. Фіналіть буду вже на iPhone, подивимося, як він знімає. Дивіться, я проїхав двадцять вісім з половиною кілометрів, сорок вісім хвилин, дуже велика була пробка, і в мене витрати стали сімнадцять з половиною кіловат. Уявіть собі, це на плейді сімнадцять кіловат. Да, я там трошки їхав десь сто тридцять, сто сорок, де була нагода. Більшість їхав в заторі. Так що плейд може бути дуже економний. Отакий вийшов в мене відосик. Сподіваюся, я ще поїду на ринок. Ну, я не знаю, мені така тема взагалі заходить на ура. Я ото потренуюсь трошечки на помідорчиках, на огурчиках он, з Оленою, да, Олена? А потім я поїду на столичний автомобільний ринок і познімаю, що там продається.
Угу.
Я думаю, щось буде цікаво. І спробую, знаєте, до кого підійти? От до тих людей, хто отак от рукою махає, а, і пропонує викупити авто одразу то з дороги. Цікаво, скільки мені за що дадуть. Я не знаю, на якої машини я поїду, там подивимося. Що там дають, півціни або <laughs> трошки більше. Так що всім лайк, дякую за перегляд, до побачення.